Упродовж 2014 року на Прикарпатті значно зменшилася кількість ув'язнених. Про це звітують в обласному управлінні Державної пенетенціарної служби. кажуть, хоча рік був важким у всіх сферах на своїй ділянці роботи, змогли уникнути резонансних порушень. А завдяки змінам до законодавства, люди позбавлені волі отримали більше прав. Зокрема, право на е, телефонні розмови на доступ до світової мережі інтернет е, також. Е, Така якби новинка в 2014 році було е, дозволено засудженим до е, довічного позбавлення волі, які в нас отримуються 6 чоловік на сьогоднішній день. Е, е, Такі засуджені отримали право на е, довготривалі побачення з родичами. Установах позбавлення волі діють навчальні класи та центри. Ув'язнені мають змогу здобути професії швая та столяр. Водночас левова частка засуджених працевлаштовані. Відтак асортимент продукції, яку вони виготовляють, розширюється. Ми створили нові додаткові місця, з яких випустили продукції саме габіоні ящики. Це ящики по берегу по програмі берегу укріплення, які нанесла блоповідь. в 2008-х роках, дві тисячі роках. Крім ящики габіонів, ми випускаємо е, буквально десь 18-19 нових видів продукції. Виготовляємо дерево, займаємося процесом деревообробки, металообробки, ковані речі. У пенитенціарній службі мають намір виходити на нові ринки збуту, зокрема продавати виготовлену продукцію за кордон.